У Львові відкриють спеціалізовану клініку Superhumans Center. Там протезуватимуть, реабілітуватимуть та надаватимуть послуги реконструктивної хірургії. Вже цієї весни все це безкоштовно буде доступним для наших воїнів та українців, які постраждали внаслідок війни. Подробиці у нашому матеріалі.
Місце, де поранені військові та цивільні українці зможуть відновити втрачені можливості та повернутися до повноцінного життя. У Львові створюють новітній центр реабілітації, протезування та реконструктивної хірургії. Його облаштовують на базі одного з комунальних госпіталів. Тут триває капітальний ремонт у двох корпусах.
Почали будуватися десь півтора місяці тому. Це був демонтаж, це блок Є, це де ми зараз знаходимося, це відновлення, це реабілітація і лабораторія протезування. Це та частина центру, яка буде відкрита вже в квітні.
У Superhumans центрі функціонуватиме майстерня протезування. Вона лише друга в Україні. Перша запрацювала на території першого медоб'єднання Львова в рамках проєкту «Незламні». У новій клініці протези робитимуть з європейських деталей від найкращих виробників.
Коли людина встала на протез, вона має навчитися знов ходити або рухати кінцівками. Для цього будуть працювати ерготерапевти, які навчать людину рухати кінцівки, будуть працювати фізіотерапевти, які допоможуть людині навчитися ходити по різних поверхнях.
Медичний директор Андрій Віленський каже, що головна мета клініки – створити якісну послугу в Україні, а також навчити поранених героїв жити з новими кінцівками і забезпечити повноцінну соціальну адаптацію.
Плануємо і ми спираємося на найкращі закордонні практики, на, на доказові практики, яких, на жаль, в Україні іноді бракує. Тому ми і залучаємо закордонних спеціалістів до нас.
Окрім лабораторії протезування, клініка пропонує повний комплекс реабілітації для пацієнтів.
Праворуч від нас будуть діагностичне приміщення, приміщення для роботи мультидисциплінарної команди, також зала фізичної терапії для індивідуальних і групових занять, зала ерготерапії для індивідуальних і групових занять і приміщення психологічної підтримки.
Також тут працюватиме цілий департамент гідротерапії. Зокрема, басейн будують таким чином, щоб ним зручно могли користуватися люди з інвалідністю.
На етапі формування проєкту в нас працюють наші консультанти з інклюзивності Уляна Пчолкіна, вона на візку, і наш консультант Сашко Челапчій, він на протезах. Тобто вони мають втілити в життя всі ці норми доступності і інклюзивності для всіх.
Всі послуги для людей, які постраждали внаслідок війни, в Superhumans центрі надаватимуть безкоштовно. Будівництво клініки фінансується за кошти іноземних та українських донорів. Серед амбасадорів Superhumans Center Ліїв Шрайбер, Труді Стайлер, Мік Ебелінг та інші.
А до складу правління проєкту увійшли перша леді України Олена Зеленська та міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко.
Superhumans не використовує державних коштів, це була принципова позиція, це виключно донорське фінансування. Наш е, головний донор знаходиться в Британії та Сполучених Штатах Америки, але вже почали долучатися і українські компанії, які також хочуть, щоб їх частка лишилася тут.
Наприкінці січня у Superhumans центрі почали формувати чергу пацієнтів на протезування. Сьогодні у списку є більше півсотні охочих. Вже у березні перші військові отримають протези.
В нашому центрі буде отримувати допомогу більше двох тисяч пацієнтів щорічно. Ми плануємо, що стаціонарне відділення буде мати сорок п'ять ліжок з ліжками реанімації інтенсивної терапії.
Другий корпус, де будуть відділення для пацієнтів, операційний та палатний фонд, обіцяють відкрити вже восени. Катерина Олійник, Вадим Шосмецький, телеканал «Еспресо».